Доброго дня! Мене звати Христина Росяєва. Я фахівчиня Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. З моменту оголошення воєнного стану в країні чимало громадян були змушені змінити місце проживання через наявну небезпеку їх життю. І саме громадянам, що є внутрішньо переміщеними особами, держава здійснює надання допомоги на проживання. Однак така допомога є тимчасовою і буде надаватися тепер лише тим, які найбільше її потребують. Наразі відбулися чергові зміни, оскільки згідно постанови уряду від 11 липня 2023 року номер 709 здійснено уточнення параметрів надання цієї підтримки. З 1 серпня 2023 року допомога призначатиметься лише на 6 місяців з можливістю продовжити виплати ще на 6 місяців для певних категорій отримувачів. Загальний термін отримання допомоги не може перевищувати 12 місяців з місяця призначення. Тож, з 1 серпня така допомога продовжується на один шестимісячний період для ВПО, які вже отримували допомогу на проживання, за виключенням ВПО, які перебувають за кордоном більше 30 календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, повернулися до покинутого місця проживання, відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Важливо зазначити, що з 1 вересня виплата допомоги продовжитиметься вже з урахуванням майнового стану осіб, які претендують на її отримання. Чи потрібно звертатися за продовженням виплат ВПО? З 1 серпня дана допомога автоматично продовжується без додаткового звернення. Тобто, якщо ВПО вже отримувала допомогу на проживання і відповідає відповідним критеріям, звертатися за продовженням виплат не потрібно. Чи достатньо довідки про те, що ви є ВПО, щоб отримувати допомогу? Наявність довідки ВПО не дає гарантію на отримання допомоги. Довідка засвідчує факт переміщення особи. Допомога надається ВПО з урахуванням доходів та майнового стану родини ВПО. Тож, які саме критерії майнового стану 1 вересня будуть підстави для ненадання допомоги ВПО? ВПО, яким автоматично буде продовжено виплату допомоги з 1 серпня, буде припинено виплату з 1 вересня, якщо вони після набрання чинності постановою, а саме 15 липня 2023 року, вчиняли наступні дії. Придбання нового транспортного засобу, з року випуску якого минуло менше 5 років, крім авто, які були придбані волонтерами та передані на потреби оборони країни. Придбання на суму більше 100 тисяч гривень земельної ділянки, квартири, будинку тощо.
Наявності на депозитному банківському рахунку коштів у загальній сумі більше 100 тисяч гривень. Придбання іноземної валюти, а також банківських металів на загальну суму більше 100 тисяч гривень. Наявність у власності житла, що розташоване на інших територіях, ніж тих, де ведуться бойові дії або які є окупованими. Як та хто перевірятиме майновий стан ВПО? Майновий стан перевірятиме Міністерство фінансів, використовуючи державні реєстри, бази даних та інформацію, наявну в банківських установах. За результатами верифікації Мінфін надаватиме рекомендації щодо того, чи має бути продовжено чи припинено виплату, або необхідно уточнити певну інформацію щодо отримувачів. Чи можливо оскаржити відмову у продовженні виплат на проживання для ВПО? Рішення органу соціального захисту населення може бути оскаржене до Національної соціальної сервісної служби або у судовому порядку. У разі, якщо ви потребуєте додаткових роз'яснень, можете звернутися на цілодобову гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 103 або до Подільського місцевого центру чи Бюро правової допомоги за номером 048 62 307 34 або 205 30.